24 серпня. 547 днів Україна б'ється. В ніч на День Незалежності ворог вгатив по Дніпру ракетами. На щастя, без загиблих. Проте чимало зруйновано. З нагоди Дня Незалежності у Кам'янському пройшла низка різноманітних подій. Про кожну з них колеги детально розкажуть вам у випуску новин. У проєкті «Вулицями героїв» розповімо сьогодні про вулицю Андріївську, яка об'єднала в одній назві історії шістьох воїнів-кам'янчан. Про це та інше сьогодні розповідатимемо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю! Атакували Україну на свято. Серед ночі потужні вибухи у Дніпрі. Ворог вдарив по місту ракетами, повідомили у Дніпропетровській ОВА. Одну з ракет збили захисники з повітряного командування «Схід». За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, ворог атакував Дніпро з тимчасово окупованого Криму та міста Токмак Запорізької області. Також ракети летіли з Ростовської області.
Власне, Токмак – це ракети С-300, зазвичай звідти ворог завдає ударів по цьому регіону зенітними керованими ракетами по землі. Далі з Ростовської області зафіксовано пуски двох ракет «Іскандер-М», це балістика. Знаємо, що таке балістика, знаємо, наскільки це небезпечно і наскільки є мало часу для того, щоб дійсно відреагувати на цю загрозу. Ну і з Криму крилата ракета «Іскандер», яку збили наші сили оборони.
Щодо влучань, як стало відомо, ворог вдарив по будівлі Дніпровського автовокзалу. Вже вдруге окупанти вражають цей район міста. Цього разу знищено 3 автобуси, кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони, а також 2 житлові будинки. Пошкоджено з десяток об'єктів. Серед них відділення банку, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені 15 кіосків. Інформація щодо руйнувань ще уточнюється. Станом на 13 годину в Дніпро ОВА повідомили про те, що кількість постраждалих через ракетний удар по Дніпру зросла до 10 чоловік. Зараз в лікарні знаходиться троє людей. Це 55-річна жінка, чоловіки 33 та 48 років. Вони у стані середньої тяжкості.
З початком війни поняття незалежності набуло для українців значно глибшого значення, стало ще дорожчим та життєво необхідним. З нагоди свята до кам'янчан звернувся очільник міста Андрій Білоусов. У вітальному слові йдеться.
Сьогодні український народ зустрічає 32-гу річницю незалежності, боронячи її на полі бою та крок за кроком звільняючи українську землю від окупантів. Нині ми, українці, як ніколи єдині у своєму прагненні до перемоги. Кожен на своєму місці робить свій вагомий внесок в майбутнє нашої держави, тримаючи зброю в руках, рятуючи життя, ліквідуючи наслідки ворожих обстрілів, забезпечуючи роботу критичної інфраструктури, працюючи на заводі в бюджетній та комунальній сфері чи в приватному бізнесі. Пройшовши довгий і тяжкий шлях державотворення, успадкувавши багатовіковий досвід мужності і звитяги попередніх поколінь, нині українці захищають право жити на власній землі, у вільній, справедливій та незалежній державі. І ми обов'язково здолаємо всі ворожі підступи, адже ми захищаємо своє. У День Незалежності у Кам'янському урочисто вшанували тих, хто сьогодні разом із захисниками виборює свободу України. Військовослужбовці, добровольці, поліцейські, надзвичайники, волонтерів нагородили відзнаками від районної та міської влади. А 11 юних кам'янчан стали повноправними громадянами України. Їм вручили найголовніший в житті документ – паспорт.
Від імені голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака кам'янчан привітав начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч.
Сьогодні настав час випробувань, коли необхідно захистити нашу незалежність, підтримати зусилля нашого президента України Володимира Зеленського. Безмежна шана та низький уклін нашим героям-захисникам і захисницям, які ціною власного життя захищають країну і наше життя, і наше майбутнє.
До присутніх із словами вдячності звернувся очільник Кам'янського.
Вітаю всіх з Днем Незалежності. Вашій особі вітаю всю територіальну громаду нашого міста. Хочу подякувати кожному за те, що на своєму місці ви робите все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Зі святом вас!
Під час заходу подячними листами від обласної, районної та міської влади, нагрудними знаками за честь та мужність, а також волонтер з Україною в серці урочисто вшанували захисників та тих, хто сьогодні поряд з ними виборює незалежність та щодня працює для перемоги України.
Незалежності України. Насправді ми цю незалежність виборюємо завдяки нашим воїнам, завдяки нашим волонтерам. Так, ми тримаємося і вірю, що ми переможемо. І сьогоднішній захід, він є особливий, так, бо місцева влада, так, міський голова відзначив і волонтерів, так, хто причетні дійсно для допомоги військовим і внутрішньо переміщеним особам. Найперше, хотів би, знаєте, щоб ми ніколи не втрачали ту силу, це горіння допомагати військовим. Так як наші військові, вони не втомлюються нас захищати, і ми маємо не втомлюватися їм допомагати.
Що влада про нас піклується, що підтримує нас, допомагає нам. Це дуже важливо в такий важкий для країни час. Обов'язково треба об'єднатись. Обов'язково в таку важку хвилину не можна сидіти вдома і просто ждати на те, як закінчиться війна, коли закінчиться. Треба об'єднуватись і один одному допомагати, чим можемо.
До Дня Незалежності України в Музеї історії міста відкрили художню виставку «Творчість єднає». Експозиція унікальна, адже об'єднала роботи не лише митців з Кам'янського, а й тих, хто знайшов у нашому місті прихисток від війни. Мої колеги побували на відкритті, аби цю красу могли побачити і ви.
На експозиції представлені роботи 12 художників, 12 митців з різних стилів, напрямків, різних доль.
Сьогодні тут на цій виставці представлений живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, об'єднані різні покоління художників, різні техніки.
Роботи глибокі та наповнені сенсами. Серед них і впізнавана далеко за межами Кам'янського фольклорна стилізація архетипових образів Олександра Чигорки.
Живемо в такий складний час, коли ми вимушені захищати свою землю, своє повітря, своє мистецтво, свою культуру, своїх дітей. Ну і кожна людина переживає це по-своєму, по-своєму переживає це і митець. Я малюю на лагенарії образ матері, яка чекає, і дай Бог дочекається свого сина, який зараз десь в окопах вже 1,5 року захищає цю землю.
Окрім картин, представлені витвори ужиткового мистецтва, які паралельно знайомлять з історією та культурою.
Ми плекаємо, удосконалюємо почуття любові до своєї батьківщини і разом з тим почуття патріотизму через отакі питання освітні, через вивчення мистецтва, через вивчення історії, звичаїв, обрядів.
Серед митців і Олександр Малаховський. Чоловік приїхав до Кам'янського з Маріуполя. Там, у рідному місті, залишилося усе життя та усі його картини, більшість з яких згоріла. У Кам'янському художнику вперше за довгий час захотілося знову творити.
Я с удовольствием сюда приехал. Мне город понравился своей вот уютностью. Может быть, из-за этого, из-за вот этого вот удобства этого города мне здесь понравилось и захотелось рисовать.
Позувати для своєї картини у стилі дизель-панк митець обрав чарівну кам'янчанку.
Олександр до нас звернувся з проханням знайти йому модель до нашої школи. Він довго дивився, обирав, а потім так повертається і каже: А випадково ви не можете стати <laughs> моєю моделлю? Я сказала, чому б ні? Для мене це новий досвід, це вперше. Було дуже приємно, тому погодилась.
Велику зацікавленість кам'янчан викликали вишиті гладдю картини Олександра Діденко.
Мені дуже сподобалась вишивка. Така необична вона така, цікава. Особливо ота гладдю, да. І бісером. Я ніколи не бачила, щоб оце бісером так вишивали. Дуже гарно.
Митець, який ниткою та голкою створює шедеври мистецтва, приїхав до Кам'янського з-під Бахмуту.
У нас були воїнські частини, почалися обстріли. Діти, у нас багатодітна родина, четверо дітей. Ми вирішили все кинути і поїхати. Хазяйство у нас, ми в селі жили під Бахмутом. Держали корів, там, ми корів роздали людям. Ну, техніка була, все, все бросили, трактори були, все кинули.
Аби підтримати обдарованого митця та познайомити кам'янчан з його творчістю, організувати виставку художника запросив очільник Кам'янського.
Мер об'їжджав соціальні сфери, провіряв, як живуть переселенці. Я йому показав декілька робіт своїх, йому сподобалося. Він сказав, що треба зробити виставку.
Під час урочистого відкриття виставки очільник міста привітав присутніх з найголовнішими святами нашої країни, а також вручив митцям сертифікати на придбання матеріалів для роботи, аби вони і надалі творили та надихали кам'янчан та усіх українців.
Хочу привітати наших художників, наших майстрів, подякувати за те, що в цей непростий час знаходите в собі натхнення займатися творчістю, надихаєте нас, мешканців нашого міста, надихаєте наших військових. Вітаю всіх зі святом, бажаю нам всім миру та перемоги.
На жаль, незалежність дорого обходилась кожному поколінню українців, які її виборювали. І нині кожне українське місто несе гіркі втрати. Сьогодні знову Кам'янське проводжало в останній шлях свого героя, захисника Олега Кабака. У жовтні хлопцеві мало б виповнитися 23 роки.
Олег Кабак народився 27 жовтня 2000 року. Вже з 2020 року перебував на контракті у Збройних силах України. Попри достатньо юний вік, він прийняв складне рішення і вже не перший рік служив у складі однієї з найефективніших бойових бригад. Він свідомо йшов туди, де було складно. Ніколи не тікав, не шукав легшого шляху, чітко виконував поставлені завдання.
Дуже важко на це дивитися, коли діти, але в хорошому сенсі цього слова, люди, які мали б розбудовувати цю країну і вести нас далі, вони гинуть. І залишаються тільки Пустота і надзвичайний гнів на кацапів, які принесли лихо.
В Олега залишилися мати та брат. Воїна поховали на алеї героїв військового кладовища. Доземний уклін захиснику.
Сьогодні випуск проєкту «Вулицями героїв» особливий не тільки через його завершення, а ще й тому, що вулицю, яка раніше носила назву однієї з найбільших річок країни, агресора Волзька, з вересня минулого року перейменували на честь шістьох воїнів-кам'янчан. Про вулицю Андріївська та її героїв дивіться далі у сюжеті.
Андрій Гудим, Андрій Карпов, Андрій Ляш, Андрій Шостак, Андрій Ткач та Андрій Камінський. Шестеро українських героїв, життя яких підступно забрала російська війна, але в пам'ять про яких сьогодні перейменовано вулицю в густозаселеному районі Кам'янського – БАМі. Першим із воїнів 26 січня 2015 року відійшов у вічність гранатометник 25-ї повітряно-десантної бригади Збройних сил України Андрій Ткач. Далі російський ворог 12 лютого 2015-го забрав життя Андрія Камінського. Обидва хлопці загинули на Донбасі. Вже під час повномасштабного вторгнення віддали своє життя за Україну Андрій Гудим, Андрій Ляш, Андрій Карпов та Андрій Шостак. Троє останніх героїв загинули в травні 2022 року. Саме про них детальніше розповість їх друг і знайомий Ігор Клец.
Андрія Карпова знаю десь з 18-го, мабуть, року, може раніше трошки. Працювали разом з ним на Дніпроазоті, на заводі. От, Андрій Ляш був теж сусідом, от, і допомагав багато мені. От. Шостак Андрій теж військовослужбовець, служив в Національній гвардії.
Ігор Клец – сам підполковник запасу. 20 років проходив службу в одній із військових частин Автономної Республіки Крим. У званні заступника командира полку пішов на пенсію ще до анексії. Вже більше 10 років проживає у Кам'янському. Зізнається, із воїнами-героями підтримував дружні стосунки, адже жили в сусідніх будинках.
Весільчаки такі, якщо треба допомога, без питань, що треба, ну, друг другу допомагали. Добрі хлопці були. Любили життя, свої родини, країну.
Якщо Андрій Шостак був кадровим військовим Національної гвардії України і проходив службу в зоні АТО ООС ще з 2014 року, то Андрій Карпов та Андрій Ляш пішли на захист України з перших днів повномасштабної війни. До того ж, Андрій Шостак та Андрій Карпов були одружені та мали дітей.
З Андрієм Карповим созванювались поначалу, от, поки вони на злагодженні були. А потім каже, все буде добре, ми Україна, нас не зламати. А що я їм? А я їм так говорю, ну що ж, хлопці, держитесь, спасибо вам.
Пан Ігор поділився відчуттями, які переповнювали душу після страшної звістки про загибель друзів.
Звісно, було дуже тяжело прийняти цю інформацію і взагалі. Проходиш мимо під'їзду, дивишся на вікна, де хлопці жили.
Про перейменування вулиці Ігор Олександрович дізнався досить спонтанно під час поїздки у міському транспорті. Каже, одразу зрозумів, на честь кого перейменували вулицю та зупинку навпроти 19-го ліцею.
Я знаю, що всі тільки за були. Що пам'ять осталась не просто в серцях людей, а і зупинка, район.
Наш проєкт «Вулицями героїв» добігає до завершення, як і все в цьому житті. А міська інформаційна служба, в свою чергу, дуже дякує всім, хто розповів про своїх синів, онуків, коханих та друзів. Післясмак, який залишається зараз на душі, це смуток, поєднаний із гордістю. Саме вона надавала можливість привідкривати завісу життя українських воїнів, дослухатися до слів їх найдорожчих людей. Наче десь там, далеко на небесах, хлопці давали згоду в ім'я пам'яті та ще більш проникливого розуміння нами трьох слів: герої не вмирають.
До Дня Незалежності України у плазма-центрі «Біофарма Плазма» відбувся перший у місті фестиваль талантів «Донорство, творчість, незалежність». Всі його учасники є донорами центру. Також на святі були присутні партнери, однодумці та друзі центру, люди, які підтримують та популяризують його діяльність. Деталі заходу дивіться у сюжеті.
На фестивалі справжній калейдоскоп талантів від людей, які гордо мають право називати себе донорами. 12 учасників заходу приїхали з різних частин України. Це люди різного віку, з різними обдарованостями, об'єднані доброю справою.
Цей фестиваль має об'єднувати наших донорів, наших реципієнтів, тобто хворих, які отримують ліки із донорської плазми. Тому в День Незалежності ми вирішили підітожити, так сказати, підсумки нашої роботи. Ми вже працюємо в нашому місті десь 1,5 року і Як виявилось, наші донори мають багато талантів.
Серед учасників фестивалю гурт «Пазл Бокс». З початком повномасштабного вторгнення музиканти, активні учасники та організатори благодійних виступів на користь Збройних сил України, долучаються до міжнародних творчих ініціатив.
Для того, щоб підтримати необхідність донації, щоб показати людям, як важливо рятувати життя, ми хочемо із музичною місією, виконуючи власні авторські пісні, також долучитись до цього заходу.
Плазма-центр активно допомагає нашим військовим. Нещодавно підписали меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Мис Кам'янського». Вже встигли провести кілька спільних проєктів. Нещодавно «Біофарма Плазма» підтримали фонд благодійним внеском на придбання матеріалів для виготовлення маскувальних сіток.
Бажаємо їм розвитку їхньої організації і сподіваємось на нашу подальшу плідну роботу.
За час своєї роботи плазмацентр став не тільки популярним місцем донації, а й культурологічним центром, зазначає гість та друг центру Леонід Бройтман. Каже, творчість теж наша зброя.
Українська душа – це співоча душа. І наші вороги, коли вирішили прийти на нашу землю, вони не знали, що головна зброя нашого народу – це душа, українська душа, яку неможливо перемогти. Я вітаю всіх з Днем Незалежності.
По завершенню фестивалю відбулося нагородження учасників. Вони отримали дипломи та приємні подарунки від партнерів. Центр служби крові «Біофарма Плазма» міста Кам'янське щиро вдячний учасникам та партнерським організаторам за створення цього свята.
І наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У п'ятницю мінлива хмарність. Вдень та ввечері можливі дощі. Температура вночі плюс 18. Вдень пригріє до плюс 26. Вітер північно-західний місцями до 5 метрів на секунду. На вихідні попередньо дощів не передають, буде сонячно. Ну а це всі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться завтра о звичній порі. Цінуємо незалежність, що виборювали поколіннями. Шануємо свободу, за яку полягли тисячі захисників. Працюємо на перемогу, щоб гарантувати дітям вільне від загарбників майбутнє. Слава Україні!